Ой, що тут було, що було? А все через клятих чаклунів? Ні, ви тільки послухайте. В одному селі жив собі чоловік на ім'я Степан. І були в нього дружина Марічка і донька Оленка. В родині лад, добробут в хаті. А по сусідству, за далекими горами, жив у своєму замку злий чаклун дід Сивоборід. Дід вирощував чарівний горох, а його кіт порався по хазяйству.
Ти що, тісто брудними лапами замішував?
Та ні, хвостом, чесне котяче.
Хвостом? Куховарити не вмієш, прибирати не вмієш, горох підстригати не хочеш. Ти глянь, як ми живемо.
О, так давай Оленку вкрадемо.
Котику, який ти гарний.
Крабля, грабля, опс.
Давай, давай, діду, поїхали.
Кіт сказав, кіт і вкрав. Так Оленка опинилась у діда Сивоборода.
З нами тепер жити будеш. Зараз прибереш тут усе, потім вечерю приготуєш.
І горох підстригти не забудь.
А не то крабля, грабля, упс. У тебе такі самі виростуть.
І взялася Оленка до роботи. Поралася дитина на кухні у чаклунів до заходу сонця. Втомилася як е, аж до сліз. І пропала б дівчинка, якби не я.
Ти хто такий?
Я одут, живу я тут. Чого плачеш?
Та до мами хочу. Мене дід з котом крали. На кухні прибирати заставили. І ще хочуть, щоб я кущ підстригала. Я його стригла, стригла, а він знов заріс. Дивна рослина.
Так це чарівний горох. В ньому таїться чарівна сила.
Чарівна сила.
О, Дозрів.
А як я з'їм?
Ти луснеш. Хе-хе-хе.
А як батько?
Батько стане богатирем.
Ага. Пташка ти моя довгоносенька, злітай до моїх рідних. Передай батьку горох. Нехай сили набереться і мене від цих чаклунів визволить.
Караул! Обікрали! Тримай пташку! Лови злодюгу!
Ой!
Ага, знай наших, будеш знать, волоцюга!
От вкрали злодійку на свою голову.
Пригріли зміюку! До вежі її, до вежі!
Злі язики кажуть, що я був роздява і той горох загубив, а я його посіяв! З горошинки, що впала в річку, з'явився Крутивус. З тієї, що опинилася в дубі, Вернидуб, а з тієї, що потрапила всередину гори, вийшов е, Вернигора.
Гей, брате!
Ну, нарешті, хоч обнятися можемо.
І лише одна горошина потрапила в Оленчину хату, та й то не до того роту. Не став Степан богатирем, але Марічка народила маленького, кругленького хлопчика Котигорошка. Ріс той Котигорошко, як з води, не по днях, а по годинах.
Ой!
Мамо, дивись, а це моя сестричка.
Ой, мій маленький, була в тебе сестричка, та її змій забрав.
Як забрав?
Вкрав.
Та я того змія! Ковалю, викуй для мене таку булаву, щоб я міг нею змія вбити. Опа!
Оце булава так булава. Два рази зламана, три рази кована, з правицею одружена. По моїй силі.
І пішов Котигорошко Оленку від змія визволяти.
Ну все, пропав змій.
І йшов би він до того змія, як місяць до сонця, якби не я. О, та це ж Оленка! Ура! Родичі!
Ага.
Так що, Котигорошко, наша Оленка он за тими горами у чаклуна Сивоборода в полоні.
Ну то вперед!
Богатирів нічим не зупинить. Ми можем річку висушить за мить. Ага. Розрушим гори і повалим ліс, і дідька з пекла витягнем за хвіст. Ага.
Ха-ха-ха! Вперед за обрій там, де ліс, на скелю високо заліз. Я точно знаю, кого шукаю. Там за горою змій живе, хліб з салом кожен день жує. А я зумію здолати змія, бо сила веде, сила кличе нас в бій. Якщо є богатир, значить знайдеться змій.
Богатирів потрібно годувати. З порожнім пузом неможливо воювати. Щоб не побили, потрібні сили, а силу тільки в каші можна взять.
Хай! Хоп!
Хлопче, ти хто такий?
Я Котигорошко. Я свою сестричку від змія визволяти йду.
Я, я, я визволяти йду. А ви хто такі?
Я Крутивус. Я Вернигора.
А я Вернидуб.
Я відразу записав їх до нашого з Котигорошком війська. Воювать так воювать і ніяких переговорів.
Чого прийшли? Битися чи миритися?
Віддавайте мою сестричку Оленку.
Знаєте, йдіть звідси, доки змій з вас самих горохового супу не наварив.
Ах так? Ну, тоді ми твого змія на крученики з салом пустимо.
Війна! Війна!
Ура! Війна!
Де тут наша Оленка?
Я тут! Сюди! Сюди!
Ну, війна, так війна. Крабля, крабля, упс.
Ходу звідси!
Дід нам краблю утнув.
Ого, як розперло.
Суши тепер йому хвоста.
Ага, щоб знали, як дівчат красти.
О, оце кіхті!
Скільки дров! Фу, шурів пек!
Стережись, нога! Спокійно, хлопці! Зараз він нам циганську халяндру станцює.
Фух, оце я дав так дав!
Рятуйте! Ой!
Сестричка!
Ось так я врятував Оленку.
Ах, так он ви як! Крабля, грабля, упс!
Ти диви, як старий розгулявся.
На! Ай! Отак! От! Хе-хе-хе.
Ну, я тебе!
Хе, пацюк! Я так і знав. Дайте йому, хлопці, ще. Куди?
Братику, братику, а давай його до нас в село заберемо. Такого ні в кого немає.
Ні, з котом йому краще буде.
Ось так ми і розправилися з чаклунами. Але це був тільки наш перший подвиг.